Сьогодні два моїх друга закладуть парі і змагатимуться між собою в унікальних випробуваннях. Як це відбувалось і хто все ж переміг, нумо дізнаємось. І так, саме час познайомитись з нашими учасниками. Перший це Найнджиту. Привітайся.
Доброго дня. Мене катують тут.
Другий пан Робой. Привітайтесь, будь ласка.
Один хлопчик не вмів вимовляти слово шість. Проведуть якісь машини.
Сьогодні в першому випуску будуть...
О!
Ясно.
Блін.
Сьогодні в першому випуску візьмуть участь Робой і Найнджиту. Е, перед початком лайк, підписка, ви це знаєте. Коротше, да, я навіть нагадувати не буду, все зроблю.
Обов'язково підпишіться на Тітаніуса, без Тітаніуса не було б можливо це відео.
А,
А якби не було Тітаніуса, оці два пана б не сиділи зараз в коробці.
напевно.
Перед початком нашого поєдинку ви маєте на щось поспорити. Ну, щоб якраз обирати, хто з вас. Спілкуйтесь, на що ви спорите.
На що ми можемо з тобою поспорить?
Ну, давай так, давай так, давай так.
Спасибо.
Ми говоримо виключно за соковитий. Пойдет? Давай ти.
Мгм.
Знаєш, що зробиш? Виростиш один мільйон кавунових блоків.
Туда рухну. Мільйон блоков?
А що місяців? Про... Да, мільйон блоків.
Тітаніус, поможи мені.
Що поможи, я не знаю, це ж твоя дуель.
<laughs> Не можу я.
Якщо ти виграєш, ти можеш змусити його добувати тобі кучу там діамантів, наприклад, або віддати просто. Ти можеш його змусити скін поставити який-небудь ганебний.
Ну, кстати, да.
Можеш, не знаю, змусити його стрибнути з даху, теж як.
Ганеб. Ого. Короче, давай так, якщо ти програєш, то до конца сезона ти надінеш той скін, який я скажу.
До кінця сезону, прям до...
Прям до конца, ну от прям до конца. Ну ладно, це все.
Все, е, Симо, ми вирішили, Титаніус.
Да, ми вирішили, все, добре.
Як бачите, ставки неймовірно високі. Кавуни або скін.
Так, капзда. <laughs> Або честь.
Або честь.
Зараз нам е, треба обрати, які випробування ви будете, в яких випробуваннях ви будете сьогодні змагатись. Значить, перед вами є вибір, яку все ж таки обрати категорію. Перед вами доступні категорії: ліжковійни, стрілець, стрибунець, кріт і захист. Е, давайте першим обере найнджиту.
Коротом хочуть все виривати, все ламати і все таке.
Ага, тобто ти обираєш категорію кріт.
А мені вибирати щось одне з тих чотирьох, так?
Там, що залишилось?
Я думаю, що є сенс взяти стрибунець.
Стрибунець, вау, цікаво.
Ой.
Зараз я роблю пробний, щоб ви бачили, що це дійсно рандом. От я натискаю два, натискаю два, от один, два, два, три, три. Ну, коротше, я натискаю, воно випадає рандомне число. Випадає рандомне число один.
Е, коротше, ми обрали нарешті випробування, як бачите, тому давайте до них перейдемо.
Ура!
О!
Ура!
О!
Вітаю вас на арені. Ставте спаунпойнти, забирайте е, ваші лопати.
О, лопата!
У вас буде у кожного п'ятнадцять хвилин. Як ви бачите, це величезна купа, коротше, землі. Зверху донизу, десь в цій землі заховані скрині з діамантами.
Ага. Мгм.
Хто з вас збере більше діамантів, той і переможе.
Мгм.
В скринях також, окрім діамантів, ви зможете знайти папірці, на яких буде написано, що взагалі вони означають, лопати, звичайно, що інші. І там ще в одному з них буде ті ен ті. Битись не можна в цьому випробуванні. Це
Угу.
Мгм.
зрозуміло, питань немає.
Так.
Немає.
Початок через три, два, один. Поїхали. Все, рванули, рванули, рванули. Ви, якщо що, коментуєте щось, не
Сюда.
О!
знаю.
Діамант, діамант. Що до скрині?
Папірець у противника мінус п'ятнадцять. О! Діаманти на базу.
Я знайшов діамантову лопату, яка повільніша за мою.
По факту.
Це якщо твоя зламається.
Ага.
О, ще діамант.
Щось ви не надто глибоко поки йдете, як бачу.
Три діаманта зразу в одній скрині.
О, ще діамант. Ой, ні, що це? Бляха. О, ще діамант.
Наїбло. Це, це... Мінус п'ять у противника.
Іди нафіг, робот, це моя територія.
Мінус п'ять!
Моя!
Мінус п'ять!
Жесть, дивіться, як вони лопатками работають, дивіться.
О, три діаманта ще.
О, та бляха-муха, задовбав. У нього вже чус...
Ще діамант!
У нього вже діамант більше, ніж в мене. У мене щас лопата зламається, я буду руцями копати зараз.
Мінус три в мене. Плюс два діаманта.
Мінус п'ять у противника на базу.
ті ен ті, найс.
О, плюс три. А, броню, а тут взривають, бубухи робляться!
Опа.
Плюс два у противника, найс.
О, привіт, Робой.
Три, Бля.
А, все.
А що таке? Поламалися?
А в мене є лопата, в мене є лопата.
Це за тобою, іди сюди.
Відстань, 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 відстань.
Давай, давай, Робой, давай. Давай, давай, работай!
Ай-яй-яй.
А я піду звідси.
Работай!
Не бийся, та не бийся.
Работай! Зараз будемо руцями копатись. Мене хочуть замурувати, що це таке?
От, до речі, Найнджиту, може тобі трошки підказати?
Ну я і так руцями.
От, о, не буду тоді підказувати.
Ой, ну що, тю. О, плюс три на базу.
Ой, бля.
О, пердоле.
Мінус п'ять у противника, найс.
От говнюк.
Дам вам обом підказку, от ви зараз копаєтесь вниз, а можна трошки вище взяти.
Дякую за підсказку, тільки я поки докопаюсь туди, я поки ду- То що вище?
Да, бо внизу не буде. Слухайте, а я вам п'ятнадцять хвилин щось забагато дав.
Да, реально забагато ми лопат.
Та я теж так подумав. Ти...
Оу, ну все, коротше, час все.
Бл...
Да. Так, все.
Ну, ладно, та.
Так.
А, і так, складайте все, що у вас є, по вашим цим. До кого першого йдемо?
Давай до мене першого.
Давай до тебе тоді першого. Найнджиту.
У мене мало капець.
І так, у тебе п'ятнадцять діамантів і три папірці. У Робоя ж я бачу п'ятнадцять діамантів. Так само, але у Робоя вже шість папірців. Ого. Якщо у вас по п'ятнадцять діамантів, значить давайте рахувати.
Я програю.
Е, я ж правильно розумію, найнджиту, ти знайшов мінус п'ятнадцять, плюс п'ять противнику і мінус п'ять у противника.
Да, мінус п'ятнадцять, і там плюс п'ять і мінус п'ять. Да, ну це плюс мінус п'ятнадцять, короче.
Ну, мінус п'ять і плюс п'ять вони якби скорочуються, вони нічого, але мінус п'ятнадцять у противника, це виходить, що у Робоя наразі нуль діамантів.
Ну, мінус п'ятнадцять.
Виходить, що нуль у вас по нулям у обох зараз.
Да?
Але Робой знайшов мінус три у себе і плюс два противнику.
О, то я виграв!
Це означає, що у найнджиту,
Да.
Ура!
у найнджиту два діаманти, а у Робоя мінус три діаманти.
Плюс два. А мінус три.
Е, ну що ж, в першому випробуванні переміг найнджиту, і того рахунок зараз один нуль.
Єс!
один нуль.
Отак надо грати.
Е, переходимо до наступного випробування.
Єс.
<chuckles>
Ви обрали випробування стрибунець, тому давайте я вам поясню, що тут зараз робить.
Не я. Він. Не ламай.
Е, і так, зараз в підлозі є три кам'яні кнопки, які дають різні штучки. Одна з кам'яних кнопок дає ефект стрибучості і регенерації.
Мгм. Мгм.
Друга, е, вона дає тому, хто на неї натиснув, десять оцих, знаєте, вітряних кульок. Вони можуть вам знадобитись, якщо ви будете одне з одним битись, тому що битись дозволено.
Мгм.
Всё тобі капста.
А третя робить деякий сюрприз. Якщо ви її знайдете, ви <laughs> самі зрозумієте.
Вам
Час не обмежений, у вас є... Ну, гра йде до того моменту, доки хтось з вас не помре в лаві.
це добре.
В
Не в
Чому так?
лаві?
лаві.
Хто перший помре в лаві, той і переможе. На рахунок три я відкриваю двері.
Мгм.
Три, два, два, два,
Мгм. А ну то не хоче бігти. Два.
Два.
Що?
один.
Два.
Уля, побіжали.
Полетіли.
Що тут? Давай перший ти. Піпець, оце подвох називається. Спасибо тобі.
Це був, до речі, той сюрприз, про який я й казав.
Спасибо. О, кніпка. Дає пригучість.
А. А це
Ой, а може більше?
Хто, е, коротше, там зверху буде лава, хто перший помре в лаві, той переміг.
Я цей з
Ну, просто фармиш, да, і хватить. Кніпка нажата. Побіжали.
Ти говнюк. Де я? Куда? О, живем.
Бля.
Опа.
О, Найнджиту пішов.
Да ну ёб твою! О, живем.
Найнджиту, як там паркур?
Та я мана.
Бля.
<laughs>
Я не встиг.
Я мана ваші ці паркури, я вже сьогодні настрадався на потомкіча. Ну як сюди?
Бля.
Як там допригнуть, я не розумію, як?
Даю вам підказку. От на оцьому блоці, де ви вдвох попадали, це найскладніший стрибок взагалі за весь цей час.
Я так і поняв.
Ай!
<laughs> Геній.
Що? А, ну йо-моє, майже. Мені здається, можна тут якось, знаєш, з цим пові...
Можливо, можливо.
Піздець, люди, у мене ялинка впала.
Бля. Чекай, що? Що це було?
У мене ялинка впала заді мене.
<laughs> Ти навіть не відволікся.
А, та мені пох, я виграю
Бля.
Ой, а я впав.
цей раунд і все. А що жовтий робить?
Ну, коротше, цей допригнув, значить там можливо все. Ну, от бачите.
Там треба таймінг.
Ого, стривайте, найнджиту вже кудись пішов на жовту територію, вау.
В сенсі на жовту.
Він вже на жовтому, а ну не хвилюйся, він вже впав. Все добре. Давайте так, якщо буде прям сильно складно, я можу поставити воду знизу. Ну, щоб ви не вмирали.
Не знаю.
Ну, це, кстати, було б добре, якби ти воду воду поставив.
А от ніфіга подобного, не поставлю. Тепер стрибайте так. Ха-ха.
Я, я, я коли побачив стрибунець, я зразу поняв, що тут, напевно, буде якийсь або паркур, або, знаєш, ті...
Ви ще не знаєте, що там було в інших, насправді. <laughs> Робочик поки зверху, дивіться, він вже на жовтій.
Поставте в день, будь ласка, я ніхуя не бачу.
Тоже не бачу.
Бля, що за...
Ай. Ой.
Нормальок.
Іди нафіг.
Знаєш, що я зараз роблю?
Ай! Га... Ну ладно, граємо з тобою таку ігру, ладно, так уж і быть. Веселий контент.
Я от представляю, як тітаніус це буде все нарізати, ну це, бля...
Ух ти шо!
Ти ж.
Та бляха, муха!
О.
Я забув, що воно так швидко.
Ага.
Бля, бля!
Гайзабіт.
Ну, я не можу.
Найнджиту, найнджиту летить.
А то зараз тикне. А! Де там Робой?
Як це з тобою бігає?
Капець, я, да, я бачу. Робой, хочеш я тикну на кніпку?
Ти не тикай!
Не тикать? А що буде, якщо я тикну?
Ні.
М, дивись, він вже майже пройшов. Я б вже тикав на кнопку насправді. Тикай бігом на кнопку.
Я вже сам... Та ну, в смысле, я вже сам проходжу. На що мені тикати?
Ти не можеш померти, стоп?
А, фух. Там, ну як ти розумієш, там така справа.
Що став, подождите, мені треба пройти самому.
Ем...
Та ну, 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 я пройшов майже, ну.
<laughs> Е, і так, що ж, як ми бачимо зараз на раху у нас.
Можна секунду зараз, подождіть, я покладу ялинку.
Давай, а я поки, а я поки скажу результат.
Поставлю.
Наразі, як ми бачимо, у нас один один. Але оскільки у нас нічиї не буває, то ми переходимо,
<chuckles> Я хочу.
то ми переходимо до третього випробування.
<chuckles>
Три, два, один.
Два, один.
Е, так, я думаю, ви розумієте, що той, хто переможе зараз,
Йо.
Та капець, я не вмію грати у вас той, ото ваш
переможе...
Я давно не грав цей Б два.
Бедварс. Давно не грав, я не знаю, як грати у ваш Бедварс. Давай з цього почнемо.
О, насправді так навіть краще, що в мене вилетіло, бо тепер я можу <laughs> за вами слідкувати в спостереженні. Мабуть, треба було так одразу зробити, я не знаю, чого я не здогадався. Ау, а найнджиту... Ой, а тут битва виходить, а я й не бачу. Йо. О, що він зробив?
Серйозно?
Що він робить? Дивіться, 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 як він...
Ти.
Що зараз відбувається, друзі? <laughs> Дивіться, йо-майо! О, мені здається, все погано. У, все дуже погано.
Я блоки не купив. Фак.
У Робоя немає ліжка.
<laughs> Давай.
Я...
Я не розумію, де ти.
Я чую, як він сміється, і це була фатальна помилка.
Чекай, що?
О, або ні!
Говнюк, ладно.
Тим часом у Робоя залишається п'ятнадцять хп, але він злий, у нього адреналін.
Ага, чекай, я задав.
Не, він добре, у нього нема адреналіну. А що там найнджиту? найнджиту поки теж в себе на базі в магазині. Підозрюю, вони зустрінуться десь в центрі.
найнджиту.
М.
А ти хто в нас червоний?
Ні. Я с-, я, е, <chuckles> жовтий.
Ти вода.
Оу, а Робой йде до найнджиту.
Що ти, найнджиту?
Зараз буде бійка. Дивіться, дивіться.
Ага, пішов. Угу. Угу.
Небезпечно.
Угу.
Що відбувається? Вони ж правильно? А, не чують, вони ще з вами розмовляють.
Вау, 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 починається бійка, дивіться, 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 що роблять.
Ну от говнюк.
Вау.
Та ти
О, вбив, Робой вбив найнджиту.
просто жах.
Робой вбив найнджиту. Жесть. Дивіться, що коїться. Робой обминає найнджиту, дивіться. Біжить. В них бійка. Але у Робоя залізний меч.
А скільки в тебе там жить?
Чому я не попадаю, да, бля?
О, я победитель!
Жесть. Жесть.
Ой, да що за хуйня?
Вау.
Я ю...
Вау. І так.
У.
Сьогодні переможцем першого клубу дуелянтів стає найнджиту. Ми його вітаємо оваціями на монтаже.
Дякую.
І це означає, що робойчик має поставити скін, який обере йому найнджиту до кінця першого сезону нашого улюбленого всіма соковитого.
Мій соковитий, мій соковитий буде до ще рік десь, знаєте.
Бо...
Що ж соковитий буде тупо до, до наступної зими я не витримаю.
Ну, коротше, ми це вже вирішимо потім. От, я дякую вас за перегляд цього відео. З вами був я, містер Тітаніус. Сьогодні учасниками були Робой і пан найнджиту. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал цих прекрасних хлопчаків, і посилання на їхні канали буде в описі, звичайно що. Також в описі ви зможете знайти посилання на цей прекраснючий сервер, на якому ми закінчили нашу суперечку, нашу дуелянську битву. Також в описі ви зможете знайти збір, на який ви можете закинути, і тоді хороших русських стане ще більше. Всім до побачення! Пока!
До побачення, пока.
Пока-пока. Пока-пока.
До побачення.
Привіт, соковиті. Е, от. Е, екстрене включення, найнджиту мені намалював скін, ого, бачите, який він класний. Тут, звісно, трошечки по пікселям не вс... та. Але, з іншої сторони, дуже гарний. Всякі різних соковитих мені добавив. Тут Сандоріка, тут Шарлоти, тут від свого, тут від мене, тут від Моркви і Ойлмена, вроді би, чи від е, Гайла, я не пам'ятаю. Е, тут від Потомкіча і тут рандомне лице. Норміс? Норміс скін, мені подобається. Дуже класний. Так.